Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За колишнього заступника керівника Офісу президента Андрія Смирнова, якого підозрюють у незаконному збагаченні на п'ятнадцять і сім мільйонів гривень, внесли заставу в розмірі десять мільйонів гривень. Запобіжний захід у вигляді десяти мільйонів гривень застави ВАКС призначив Смирнову двадцять восьмого травня. Суд постановив, що кошти мають внести не пізніше ніж через п'ять днів із дня обрання запобіжного заходу. Також на підозрюваного покладено наступні процесуальні обов'язки: не відлучатися з Києва без дозволу детектива, прокурора та суду, здати на зберігання до відповідного органу державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну. За даними слідства, з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять другого року посадовець набув активів вартістю сімнадцять і один мільйона гривень, маючи заощадження та офіційний дохід за цей період лише в розмірі понад один і три мільйона гривень. Зокрема, у нього з'явилися дві автівки Mercedes-Benz та Volkswagen, два мотоцикли Honda та B M W, три паркомісця в Києві, квартира у Львові та земельна ділянка на Закарпатті, розповіли в НАБУ. Як додали в НАБУ, посадовець намагався приховати це майно, оформивши переважну його частину на рідного брата, але зберіг за собою право повністю розпоряджатися ним.